За три місяці я знайшла той проект. У мене було тридцять інтерв'ю технічних.
На ринку є люди, які сидять по десять років, роблять одну ту саму роботу, і вони senior K, вони получають багато-багато грошей. Є люди такі, як ти, які просто залітають, які навчаються нон-стоп, які задають кучу запитань і які за три місяці вже отримують свою зарплату.
Ти зробив такий темп всій нашій групі. От так.
Угу.
<laughs>
Кілька людей з нашої групи знайшли роботу.
Так.
Майже всі. Ринок ай ті-технологій Європи та США добряче просів після повномасштабного вторгнення. Багато українців кажуть, що роботи немає. Ринок мертвий. Всі буткемпи скоро закриються, немає сенсу йти в ай ті. Насправді, я бачу трохи іншу картинку. Так як я навчаю людей майже по всьому світу вже більше шести років. І одна з них молода та заряджена українська мама двох дітей, яка живе та працює в Польщі. Сьогодні поділиться своїм досвідом, який прямо протирічить всім, хто негативно відгукується про ринок ай ті-технологій в Європі. Ну а я, в свою чергу, поділюсь з вами інсайтами про американський ринок, де я, в принципі, живу останні п'ятнадцять років. До речі, мене звати Хромченко Сергій. Я являюсь власником ай ті-школи Codemify. В ай ті-сфері я вже провів більше десяти років. Ну а сьогодні ми в Варшаві поговоримо з Оленою, яка просто розірвала європейський ринок. Садимо вподобайку та поїхали. Ну що, тепер почнемо?
Так.
Давай ти нам розкажеш, звідки ти родом.
Загалом я родом з України, не з Одеси навіть, а з маленького міста Котовськ, який знаходиться в Одеській області.
Mm.
Так, в ай ті я пішла на курси одеські, які курс йшов майже рік.
Mm. Mm.
То був Manual qa. Як зараз курси можуть йти три місяці?
Рік. Manual qa.
Ну, роз-, розкажи мені.
Легко.
Ну,
<laughs> Знаєш, кажуть, як заяць доганяє вовка. Легко. <laughs> Насправді, дивись, можна, є люди, наведу приклад. На ринку є люди, які сидять по десять років, роблять одну ту саму роботу, і вони senior K, вони получають багато-багато грошей.
ага. Угу.
Є люди такі, як, наприклад, ти, які просто залітають, які навчаються нон-стоп, які задають кучу запитань, і які за три місяці вже отримують свою там якусь зарплату. У мене таких кейсів насправді дуже багато, коли люди приходять, а, до речі, я залишу посилання на, на мій англомовний YouTube канал, де є куча різних кейсів, навчалися там три, чотири, п'ять місяців і знаходили роботу навіть до закінчення навчання.
Ага.
Тому це все залежить від людини.
Але той рік він був так, на лайті, на лайті, не треба нічого додатково вчити, колись там буде домашка, якось так.
Ну, от бачиш. Тому,
А тут ти в такому темпі, і в цьому темпі ти залітаєш на свою, на свій, на свій новий проект, так.
exactly. Exactly. Ти тільки що задав запитання, скільки людей з нашої групи знайшли роботу.
Так.
Майже всі. Хто зайшли до кінця, от майже всі. Я лише там пару людей не, від пару людей не чув, але я від них взагалі нічого не чув. Вони, вони не приходять, вони не доєднуються до наших вебінарів, вони просто пропали.
Ага.
Я не можу їм допомогти. Ті, хто приходили, вчора мені, як ти вже казав, двоє людей.
Я бачила, я бачила в нашому каналі, так.
Так, так, двоє людей отримали роботу.
Дуже круто.
Я...
Коли я бачу група сімнадцять А, о,
<laughs> Так, так. І реально майже всі з вашої групи вже знайшли роботу. Причому ти сама перша знайшла. До речі, давай зараз ми до цього повернемось. До робіт.
Окей.
Спочатку поговоримо про те, як ти знову-таки попала в ай ті-сферу. А, ти почала навчатися дуже-дуже давно, і ти пройшла курс по мануалу. Насправді, я в тринадцятому році ще тільки, здається, сам навчався а, на qa engineer, якщо не помиляюсь, чи в чотирнадцятому.
Ні, в тринадцятому то, то була, була англійська мова з букви. Я, то був шок для мене. <laughs> Я не могла повірити, що треба так починати. А на самі курс я вже пішла в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
Коли народилася донька, прийшов рік і є.
Угу.
Все, я готова до курсів. Бабусі, приступайте. <laughs> Так.
Клас. В п'ятнадцятому році я тоді вже, мабуть, на своїй другій роботі працював, чи на третій, всього-навсього. А в тринадцятому я ще на фермі був в Північній Дакоті.
Ага.
<laughs> Тому, тому ми недалеко втікли одне від одного. Круто, окей. Тоді ти почала в п'ятнадцятому році, ти пройшла, ти пройшла якийсь курс по мануалу, який йшов цілий рік, все було дуже помаленьку, не інтенсивно, і це, в принципі, причина, чому так помалу все йшло.
В п'ятнадцятому році? Так. Рік. Так. Так, так. Я думаю, що так, тому що зараз я на такому підриві, навіть коли мені нічого не треба вивчати, я вже знаю, ага, я хочу сертифікат з ей дабл ю ес, а я хочу сертифікат з Agile.
Угу.
Тобто в мене дуже багато планів. Коли ти знаходишся в цьому драйві, тобто ти залож-, ем, зробив такий темп всій нашій групі, отак.
Так, так. Угу.
<laughs> І то дуже круто, тому що мені дуже подобається цей напрямок, і мені дуже подобається, що в мене є ідеї.
<laughs> Так, так.
Тобто я не пливу так якось потихеньку, а в мене дуже багато ідей, і я розумію, що саме час, е, саме зараз час для мене будувати свою кар'єру, тому що я знаходжусь, а, в нужному місці в нужний час.
Exactly. Коли, коли найкращий час будувати кар'єру? Завжди зараз. Завжди.
Так. <laughs> Так.
<laughs> Тоді ти в п'ятнадцятому році почала вчитися на мануального qa інженера. Звучить так, як в тебе вже дев'ять років досвіду.
Але ні.
<laughs> Розкажи, як то було.
<laughs> Але ма-, е, але тільки загалом п'ять таких добрих, і, а, ну, шість.
Угу.
У мене було дуже багато гепів, е, в кар'єрі, а, тому що, ам,
Гепів. Хто тебе гепав? <laughs>
е, так, як сказати, перерв.
А, перерв, так.
Перерв. У мене було дуже багато перерв в кар'єрі, е, тому що я ще народила свою другу доньку, і весь час я хотіла приділяти тільки їй. Потім, е, була перерва, коли я вирішила, що мені треба відпочити і розуміти, чи хочу я далі розвиватися в ай ті. Такі, е, перерви, коли я, е, міркувала, що мені робити далі. Але два роки тому всі міркування вже закінчилися, і я розуміла, що треба на-, м, держати керунок на автоматизацію, тому що без автоматизації ні, ні, ніколи і ні, нікуди, і ти не можеш ніяк, ем, побудувати дуже гарну свою кар'єру без автоматизації.
Угу.
Е, мені дуже подобається ідея, ем, бути тімлідом, бути менеджером, але для мене менеджер, який не має технічного бекграунду, він не той менеджер.
Угу. Слабенький.
Ну, на, на жаль, так. На жаль, я так вважаю. Я знаю, що дуже багато людей, вони не такої самої думки. І вони кажуть, що менеджер, він може не мати технічного бекграунду. Але в моєму житті був такий experience, коли менеджер не мав технічного бекграунду, і коли backend е, девелопери <laughs> пушили його на daily стендапах, а він нічого не мо- не міг відповісти.
Угу.
І я не хочу такого, я не хочу, я хочу почувати себе дуже впевнено на своїй позиції, тому технічний бекграунд is a must have.
Сто відсотків добавлю цікаву історію. Я колись почав працювати як Senior qa Automation Engineer в компанії, де був менеджером білорус, такий проросійський білорус.
Ага.
А, і в мене було більше технічних знань, ніж в нього. Він був моїм менеджером, а, і він старався мене принижити, тому що, ну, тому що в, ж- в житті, в мене, ну, якби більше знань, в житті багато чого більше є, ніж в нього.
Тому що в тебе більше знань.
А він такий неприємний проросійський білорус, і така ось історія.
Ага.
І так вийшло, що через півроку після великої кількі, кількості спроби булінгу і принижень мене в компанії його звільнили, а я став менеджером.
<chuckles> На його місто.
Тому люд... так, <laughs> тому люди, навчайтеся, будь ласка, набирайтеся знань.
<laughs> Так, так, так.
Тоді ти до нас прийшла навчатися тільки на автоматизацію. В тебе вже був досвід manual тестування, ти вже працювала десь на той час, як ти вже сказала, близько п'яти років, але ти хотіла стати автоматизатором.
Мгм.
Чому?
Мгм. Рік тому я вирішила е, змінити е, свій проект. У мене був чисто мануальний проект, і я на ньому працювала півтора роки, і то було вже дуже нецікаво. І я розуміла, що я хочу рухатися вперед. Я запро- запропонувала своєму тімліду, що я почну навчатися і почну писати автотести навіть у свій вільний час. То було окей для мене. І він с- е, сказав: "Окей, добре". А, такой, м, був такий період на проєкті не дуже активний. А, і я почала писати тести сама, з відосами з Ютубу, з е, курсами з Udemy. Такі дуже примі- примітивні, але вони були. Але потім активний, е, активна фаза розпочалась, він каже: "Стоп по автоматизації", тому що прогрес він, він був такий дуже малий. І він не бачив цього прогресу. А не- Розпочалася активна фаза, і він, і він каже: "Все, зав'язуємо з автоматизацією". А мені було дуже неприємно це чути. Я не хотіла. Я розуміла, що я знов він мене туди, в ту мануальщину.
Так.
<chuckles> Я не хотіла. Я почала шукати, це, це було рік тому, почала шукати новий проект, і то було дуже складно, тому що я шукала три місяці, а проект, який я шукала, то був manual проект е, з ментором по автоматизації. Я розуміла, що без ментора нікуди. Тобто м, я не розглядала чомусь курси, тому що мені казали, що Udemy мені, я дуже багато чого знаю після Udemy. І я шукала проект з ментором, щоб він міг рев'юїти мій код.
Так, так. Так, продовжуй.
Так, за три місяці я знайшла той проект. У мене було, я думаю, що десь тридцять інтерв'ю технічних, поки я знайшла той проект.
Окей.
І все було добре. В мене був дуже крутий ментор, який мене підтримував, і саме він, той е, хлопець, саме він зародив мені те, що я зможу, в мене все вийде. А проект був дуже складний. І дуже багато Q A Automation мені казали: "О, це не той проект, на якому треба навчатися".
Наш проект дуже складний, і він справді був складний. Але я розуміла, що я можу. А коли в тебе є підтримка, коли в тебе є людина, яка в тебе вірить, я розуміла так, що я зможу. І все було дуже гарно. Але е, в січні, а, коли я була у відпустці, я бачу на Apple Watch, мені приходить повідомлення з LinkedIn, і там фото мого ментора. Думаю: "Oh my God, чому в LinkedIn він мені пише? Я не бачу ще самого меседжа, але я розумію, що на, е, то, мабуть, тому що його звільнили або він пішов з компанії. Чому йому писати мені в LinkedIn? Він може написати мені в Slack.
Так, так.
Я заходжу на те повідомлення, і так, його скоротили, він пише: розпочався wide layoff, дуже багато колег сьогодні звільнили, і він пише: якщо тобі не прийшло повідомлення, то е, там все добре, ти залишишся, ти така молодець, ми з тобою дуже багато цього чого зробили. Але наступний день, то був перший день, коли я вийшла із відпустки, і я бачу, в мене call з тими людьми, котрі звільнили Даміана, і я розумію: oh my God, <laughs> я наступна. <laughs> Так і вийшло. Е, але я хочу сказати, що неможливо підготуватися до звільнення. Я знала, що буду на тому call і. Я знала, що звільнили мого ментора, який дуже крутий чувак. Але я розуміла, що м, я розуміла, що зараз звільнять мене. Це дуже цікаво йти на call, на якому ти знаєш, що тебе звільнять. В мене пропав м, дар спілкування. Я не могла нічого їм сказати. Я, е, мені здається, я три рази спитала: а що далі? Ну як далі? Я не, не можу зрозуміти, як тобі в один день відрубають всі доступи, відрубають все. Я кажу, в мене є тест, я хочу зробити тоді pull request. Я його робила до відпустки, але не встигла. А вони кажуть: е, ні, <laughs> не треба.
Game over.
<laughs> Так. А я не можу повірити, блін, я стільки часу вклала в той тест, він такий крутий. <laughs> Так, і таке розчарування, і м, розчарування і розуміння того, коли, куди мені м, рухатися далі. В мене ще не, нема такої стабільної бази, з якою я можу знайти новий проект, як Q A Automation. Цього недостатньо. Я розуміла, що мені потрібні якісь курси. Тобто моя ідея знайти проект з ментором – це дуже гарна ідея, але вона закінчилася невдало, і другий раз я не хочу через, проходити через то, те саме. Тому мені потрібна база, щоб я могла бути самостійним Q A-інженером, automation. А, я написала на одеські курси, але вони відповіли, що а, ні, ми не можемо тебе взяти, тому що вже курс почався.
Почався.
А я кажу: окей, в мене дуже багато знань. Я так думаю, я вам здам всі іспити з Git, а, з JavaScript. Вони ка-, вони кажуть: ні, не треба, тому що треба платити за весь курс. Я говорю: окей, я заплачу за весь курс. І потім після довгого спілкування вони мені відмовили і сказали: чекай квітня. В квітні розпочнеться нова група, і ти будеш в той, в той групі.
Квіть.
І я кажу: ні, я не хочу в квітні, я в квітні хочу вже заробляти великі бабки. <laughs>
Вау, до речі, ти ж отримала роботу, здається, у квітні, якщо не помиляюсь.
Так.
Думки матеріалізуються. Супер. Окей. Ти сказала, що ти брала кучу відео, дивилася кучу відео на Udemy, кучу курсів. Потім ти е, частково працювала як qa інженер з ментором. Але в кінці кінців ти знову-таки шукала якийсь курс і записалася до мене.
Так.
Чому?
І я можу розповісти, чому, і чому то була дуже вдала ідея, і чому я дуже рекомендую всім починати з курсу, такого фундаменталь, фундаментального курсу, тому що то база.
Реклама. <laughs>
То база, яка простроюється в твоєму м- м- мозку, і ти можеш потім вже нові знання на цю базу накладати. В мене не було бази. В мене були якісь куски дуже гарних знань, дуже гарних, але нема бази, і ти не можеш а, дуже м, ш- швидко користуватися тими кусками знань, які в тебе є.
Такі є, такі є. Угу.
А коли я пішла до тебе на курси, в мене простроїлася та база. І всі ті знання, які я отримувала з проекту, з ментором, вони підлаштувалися під цю базу.
Угу.
І зараз, коли я е, єдиний Q A Automation на проєкті і будую з самого початку ф- ав- е, фрейм, а, фреймворк для автоматизації, а, мені дуже...
Угу.
Я не можу сказати, що легко. Ні, то не легко <laughs> загалом. Але в тебе є розуміння, що робити. В тебе є роз...
Абсолютно.
І ти знаєш, що гуглити.
Ти знаєш step by step, як що робити.
Так, так.
Це насправді дуже common case, як то кажуть, дуже частий кейс. Багато людей, такі, наприклад, як Олена, до мене приходять, е, там не тільки українці, але й люди там з різних країн світу, і кажуть, що окей, я там щось на Udemy проходила. До речі, у нас є Ангеліна, з якою я також запишу інтерв'ю через пару місяців. Українка, прямо копія тебе, <laughs> телефонує. Слухай, я вже пройшла кучу курсів на Udemy, там, я вже багато чого знаю, я сама навчилася, а можеш мені просто підготувати мене до інтерв'ю? Кажу, а ти впевнена, що в тебе достатньо знань? Така кажу, ну я там пробувала щось писати, там вийшло, там не вийшло. Кажу, окей, е, дивись, у нас, наприклад, є сто відсотків, ось уявіть собі лінію в сто відсотків. І в цій лінії у вас, у вас десь є відсоток номер чотири, відсоток номер двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, п'ятдесят, п'ятдесят чотири, дев'яносто п'ять.
Так.
Все. І оскільки ви не знаєте про те, що інші відсотки існують, ви думаєте, що у вас багато знань. Я кажу, що, що нам потрібно зробити?
Так, я так думаю.
Нам потрібно просто оце все заповнити від початку до кінця.
Так.
І прикол в тому, що я не знаю, як, скільки відсотків в тебе є зі ста знань. В тебе якісь десь є, і саме тому це ідеально було просто пройти з нуля, заповнити. Тобі буде простіше, тому що в тебе вже є якась, якась база.
Так і є.
А, але щоб так взяти, як вона мені казала, давайте візьмемо один на один, і ти перевіриш, де що додати, добавиш. Я такий, ну це буде просто печі налі-, наліплювати, знаєш, це коли те-, тебе з автомата розстріляли, і ти пробуєш заліпити по одному ці всі отвори, але воно не сильно допомагає.
Так. Так. Так і є. М-м.
Тому, знову таки, я, до речі, сюди добавлю відео ще парочки людей, в мене є реально вже список, як, так прямо таких, як Олена, які приходили з такою самою історією.
Так.
А, ще одне, друзі, ви ж забули поставити вподобайку та підтримати український контент своїм класним коментом більше, ніж сім слів. Ваші вибір які. Поїхали! Ми вже зрозуміли, як ти до нас дійшла. Розкажи, як пройшов наш перший дзвінок і що відбувалося після нього. Тому що я пам'ятаю, це було так дуже дивно і цікаво водночас.
Так, то фантастична історія, на мій погляд. Е, Я вже казала, що я рік тому я почала шукати собі е, проект з ментором, але мені треба було підготуватися по автоматизації, к- м, тому що навіть коли ти manual Q A, а, питання з автоматизації, вони завжди існують. Я знайшла рік тому Codemify курси. А, не, не курси, а на, е, на YouTube, бо то була перша лінка <laughs> в Гуглі.
Як? Перш...
Так.
В Гуглі.
<clears throat> Так.
Перший лінк.
Так. А, я шукала не Codemify, я шукала якесь своє питання і бачу, о, Codemify, окей, дуже багато підписників, мені так здалося.
На YouTube.
Так.
двадцять дві тисячі прямо зараз. <laughs>
Так, і я перейшла, і мені дуже м, сподобався твій підхід, як ти пояснюєш. пояснюєш. А, загалом я вважаю, що для кожної людини іс- існують вчителі, які саме для неї. І ти саме для мене, тому що я розуміла все. Я підписалася одразу після першого відео і почала дивитися ост- ем, далі. Почала дивитися далі і готуватися до <clears throat> інтерв'ю. Я ще не знала, що в тебе є курси. Потім, коли мене А, в січні, да, я, я казала, в січні, коли мене звільнили, я повернулася до твоїх відосів і почала готуватися до інтерв'ю. Але в мене було таке неприємне відчуття, що мені треба знов йти на мало, на Manual Q A. І мені це так не подобалося. Я почала дивитися твої відоси з інтерв'ю з різноманітними. І була якась дівчина, яка знайшла дуже крутий проект. І останнє питання, яке ти їй м, задав, воно було: а, що би ти зараз зробила, з чого би ти почала свою кар'єру, якщо би ти починала її саме зараз? І вона відповіла: я би почала з твоїх курсів. І я така: oh my God, в Codemify є курси. Я починаю шукати, так, в них є курси. То була дванадцята година ночі, дивлюся, все мені подобається, дуже гарний сайт, і там є така категорія pricing. Переходжу до тієї кат- категорії, бачу а, п'ять тисяч доларів і думаю: о, мабуть, це моя, моя, моя майбутня зар- зарплатня, тому що, ну, курс не може коштувати п'ять тисяч доларів. Що це за сміх такий? І там є така кнопка е, "узгодити слот для, м, для спілкування, щоб дізнатися більше про курс".
Так, так.
Я одразу переходжу по тій кнопці. Я така людина, яка швидко все робить. Мені не треба ходити, думати, а, м- міняти свій погляд. Я від, відразу перший, нас- е, перший свобод, вільний слот то був слот на наступний день. Я його а, ставлю, потім повертаюся в pricing і розумію, що то не зарплатня, то <laughs> ціна курсів. Я думаю: oh my God, це занадто, але й чомусь я вирішила а, не канцелити той call. І думаю, «М, піспіл- поспілкуюся, поспілкуюся, а, за- побачу, що там буде. А, в самому найгіршому випадку прокачаю свою англійську мову, <laughs> і то все.
сто відсотків.
Так, але коли ми поспілкувалися, я вже не могла м, не піти на той курс. У мене було одразу сформоване моє м, рішення, що я йду.
Так, так.
Я йду, тому що моє майбутнє, воно саме після цих курсів.
Угу.
А коли в тебе вже є якийсь experience е, з одеськими курсами, і кажуть: ні-ні-ні, не можна долучитися. А загалом я долучилася до групи, яка вже йшла.
Ти, до речі, приєдналася до нас на третьому тижні, якщо я не помиляюсь.
На четвертому, на четвертому.
На четвертому це рекорд.
Ти сказав, так, ми, ми вже на, ми вже прийшли е, на четвертому тижні, а я сказала: "Окей, я все зроблю сама". А там є е, відео в записі, ти кажеш?
Обожнюю.
Так, окей. А на п'ятому тижні я повністю наздогнала і була на, на одному рівні з, зі, зі всіма студентами.
Так, так. За тиждень прогнала чотири тижні.
Так. Так.
Це вогонь. Супер. І, до речі, е, ти побачила цю ціну п'ять тисяч доларів, ти здивувалася, але коли ми застрибнули на зізвон, я тобі сказав, що для українців в Європі та в Україні у нас скидка п'ятдесят відсотків.
Так. Так. Так.
Тому все, що ви бачите, просто діліть на два.
І я така: "О, <laughs>
<laughs> Так, так. І це, до речі, цікаво, тому що, мені здається, ти не одна така, і багато людей, вони, мабуть, бачать ці ціни, і вони просто такі: а ні, cancel, не буду.
Так, так.
Потрібно щось з цим зробити. Люди, підскажіть в коментах знизу, що з цим нам можна зробити для того, щоб люди не втрачали можливість змінити своє життя, так як Олена його змінила, наприклад.
Так.
<laughs> Nice, супер, окей. Ти записалася на курс. Зараз буде це звучати трішки, як ми продаємо курс, але насправді просто хочу почути, щоб ви почули історію Олени, як в неї все відбувалося, тому що в кожен, в кожного це відбувається по-різному.
Так.
Ти приєдналася, ти наздогнала там нас на п'ятому вже тижні, а, і ти отримала роботу як qa automation engineer на одинадцятому чи дванадцятому?
Так. О, я не, не пам'ятаю, який то був тиждень. Е, Я...
Це буквально за два тижні до кінця навчання.
Д- Да, так, так.
Тоді це дванадцятий тиждень, тому що у нас навчання йде чотирнадцять тижнів. Окей.
За два тижні до кінця.
Це рахую з, з четвертого по дванадцятий, це в нас виходить вісім тижнів. Це за два місяці ти...
За два місяці. Простроїти таку базу, з якої можна оперувати і йти далі в automation <laughs> світ.
Nice, супер. І ще одне, про що я хотів би, щоб ви знали, друзі, Олена просто скажена. Вона, в неї двоє дітей, в неї full-time робота, правильно? Була під час навчання?
Так, так, так. Ні, під час навчання ні.
Двоє... А, супер.
Потім.
То, окей. А, двоє дітей, чоловік. Вона навчалася вдень і вона навчалася вночі, тому що по варшавському часу ти прокидалася о четвертій ранку для того, щоб приєднатися на дзвінки.
Так. Oh my God. Так. Так.
Я зараз прокидаюся о третій, <laughs> поки я в Варшаві.
Але був час, коли е, е, був інший час.
Субота.
Так, так, так.
Субота — це ідеально, тому що ввечері можна просто там о восьмій-сьомій вечора стрибнути на дзвінок.
Ти нікуди не йдеш, ні на які вечеринки, <laughs> no party.
Так, так. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки, не, наскільки вам потрібно, у вас повинна бути наполегливість для того, щоб змінити ваше життя. Людина прокидалася о четвертій ранку на протязі двох місяців, два рази в тиждень, для того, щоб...
Мотивація. Без, без єдиного пропуску.
сто відсотків. Я просто в шоці був, тому що вона дійсно кожен раз приєднувалася на дзвінок.
Так.
І я починав дзвінок там о сьомій вечора по Каліфорнії, що є четверта ранку по Варшаві. Я такий, ну давайте ще дамо пару хвилин Олені, вона вже, я, я впевнений, вона вже прокинулась, зараз вона там вмиється і приєднається до нас. І ось вона.
Так.
Але то була така мотивація. Я розуміла, що саме твій курс мені дасть е, такий квиток у життя.
Чому, чому саме мій курс? Чому не, не якийсь інший курс? Sorry, sorry за рекламу, але мені цікаво насправді.
А тому що я вже була на кількох лекціях. А, загалом, я бачила всі твої відоси до того. Я розуміла, що...
На Ютубі.
А?
На Ютубі.
На Ютубі, так, безкоштовні.
Угу.
Я розуміла, що а, знання, вони приєднуються до мене після кожного, навіть безкоштовного твого відоса.
Nice.
Тому, коли я р- м, побачила першу лекцію, другу, я розуміла так, що та, ця простройка мо- мого мозку, вона вже відбувається.
Вау.
Навіть після першого, після другої лекції я розуміла: "Oh my God, I know this, this and this." <laughs>
<laughs> Круто.
Так, е, то, тому мотивація, вона зашкалювала.
Угу.
Я розуміла, що це то, те, що мені потрібно. І дуже цікаво, що всі мої знайомі, яким я казала, що я просипаюся о четвертій ран- ранку на курс, вони кажуть: "Та що то за курс такий, що треба о четвертій ранку, ми би в житті такого не зробили". І я всім відповідала: у вас ще нема мотивації досягнути чогось того, що ви то тієї мети, до якої ви хотіть, е, ви хочете дійти. Але коли ви будете мати таку мету, ви теж будете прокидатися о четвертій ран- ранку.
Абсолютно, абсолютно. Питання: ті люди, які казали ті фрази, вони працюють там само, де вони працювали раніше зараз, правильно?
Так. <laughs>
В цьому вся різниця.
А хтось загалом не працює.
<laughs> Абсолютно. Я буквально вчора слухав аудіокнигу, яка називається Atomic Habits, Атомні звички. І там була фраза: "Масивні результати потребують масивних вкладень".
Мгм.
І тут саме, саме про те, якщо ви не, не готові прокидатися о четвертій ранку, заради Бога, не прокидайтесь, працюйте, де ви працюєте, насолоджуйтесь вашим життям.
Так.
Олена буде насолоджуватись своїм новим життям.
Так.
<laughs>
Тому що я отримала проект мрії, чесно.
Мгм.
Тому що всі люди, які оточують мене в, т- е, м- мене в тому проєкті, вони саме такі, яких я бачила. Тобто в мене були а, якийсь мій м, особистий а, опис мого найбут, майбу- ма- майбутнього проєкту, зарплата, яку я хочу, люди, які, мен- які мені, мене оточують, а, таски, які я буду робити.
Мгм.
І все співпало. А саме цікаве, що я дуже хотіла би жити у Варшаві, але м, мій чоловік не хотів. І рік тому, коли ми дискутували по цьому питанню, ми вирішили, е, ні, ми не будемо переїжджати до Варшави, але мені так подобається це місто. І раз на місяць я тепер маю командировки до Варшави, <laughs> навіть в цьому.
Вау, наскільки ду- наскільки сильно матеріалізуються думки.
Так, дуже сильно.
В тебе є ця мотивація, яка заставляє людей рухатись, те, що потрібно дуже багатьом. Тому, тому у мене є для тебе запитання: чи було б тобі цікаво мотивувати та навчати людей в Європі?
<laughs> А, навчати чому?
Наприклад, ай ті.
<chuckles> А, мені було б цікаво, але мені дуже боязно.
<laughs>
<laughs>
Окей, тоді ми про це поговоримо, а ви нам напишіть знизу, чи було б вам цікаво, щоб н- ви навчалися разом зі мною та з Оленою у формі ментора, тому що, мені здається, їй це дуже навіть зайде.
Oh my God.
<laughs>
<laughs> Уявляєш, який мій, мій чоловік замотивований?
Угу. Уявляєш, що він, він погодиться приїхати у Варшаву після цього. <laughs> Молода мама, яка тестує, пише код, яка навчалася по ночам. Як ти знаходиш баланс для твоєї сім'ї, для твоєї роботи, для твоїх там якихось власних справ і вподобань?
Ем, я завжди в пошуку балансу. <chuckles> Мені кажеться, я не можу його отримати, але я завжди балансую. Е, ці перекоси, вони відбуваються завжди. М, мабуть, без, без них не можна. Коли ти сидиш вдома і в тебе нема справ, ти живеш в балансі, рівний баланс, в якому все стабільно.
Угу.
Але в мене так багато всього, і мені так багато всього інтер-, ем, цікаво в цьому житті, що я завжди <chuckles> якось в такому процесі. Мій чоловік, чесно кажучи, він у шоці, тому що його, ем, причетність до цього балансу дуже важлива. Але він, він теж будує свою кар'єру, в, в нього багато навчань, він багато чого робить. Але, е, ти не розумієш, я роблю такі слоти, ці півгодини ми йдемо ту-, туди, цю годину ти йдеш туди, такий тайм-менеджмент <chuckles> в сім'ї. І він мені каже, тобі вже давно пора ставати тімлідом. <laughs>
Настав твій час. <laughs>
Спочатку automation background, а потім...
Так, так. Сто відсотків вже все для цього є. Тобі скоро будеш лідом.
<laughs>
Супер. А тепер скажи мені, будь ласка, ти змінила свою кар'єру, ти змінила своє життя в той час, коли ти була мамою, коли ти там було вже, здається, тридцять плюс років, в тебе було двоє дітей, і тебе це не зупинило.
Ні.
А, скажи, будь ласка, що б ти зараз змінила, якби ти почала б свою кар'єру з нуля, знову-таки, тридцять років, ти маєш двох дітей, але ти, в тебе вже є ті знання, які в тебе є зараз, десь там на рівні підсвідомості. Ти, що б ти змінила для того, щоб максимально пришвидшити шлях росту в твоїй кар'єрі?
Мгм. Мгм. Я би пішла на курси, пішла би саме на твої курси для того, щоб стартан-, стартанути. Чесно кажучи, до твого курсу в мене було якесь таке відчуття, що якщо ти платиш, е, якісь гроші, да, то, а, вони повинні бути невеликими грошами за твоє навчання. А, чомусь це в голові. Я завжди навчалася безкоштовно, тобто в мене були гарні знання, і те, те дало змогу мені навчатися безкоштовно в університеті. Потім якісь знання я отримувала на своїх проєктах, які, на яких я працювала. В мене не було відчуття того, що ти можеш заплатити, а потім отримати більше. Але зараз воно є. Зараз воно є, і я розумію, що коли ти вкладаєшся в себе, вкладаєшся в своє навчання, воно завжди дасть тобі плоди у вигляді гарної зарплати, у вигляді, а, самовідчуття, у ві-, у вигляді того, що ти рухаєшся по своїй кар'єрі далі.
Мгм.
А, не шкодувати грошей на навчання. Така в мене була б рекомендація для себе.
Nice. А скажи, будь ласка, в спів-, в відсотковому співвідношенні Ти заплатила за курс якусь там суму, яка для України, навіть для Європи, насправді дуже велика.
Так.
Нестандартно велика, тому що я знаходжусь в США зазвичай, звідти навчаю людей. За скільки місяців підвищення твоєї зарплати відбилася ціна цього курсу?
Підвищення моєї зарплати?
Ну, твоя зарплата підвищилась на сорок відсотків, правильно?
Так.
А, ти заплатила енну суму за наш курс.
Так.
А, за скільки місяців?
За два місяці я відбила твій курс за рахунок того підвищення, яке я отримала.
Вау! Два місяці навчання, два місяці роботи, і як нічого не було, просто зарплата більше на сорок відсотків.
Так, так. Тобто вк- вкладайтесь у своє навчання, люди, вкладайтесь.
Реклама просто топ.
Так.
Я тобі щиро дякую за твій час, за те, що ми з тобою нарешті зустрілись.
Дякую тобі.
І я надію, що скоро ми гіпотетично будемо навчати ось тих людей, які знаходяться за екраном, і змінювати їхнє життя на краще. Дякую, Олена.
До зустрічі.
Топчик.
Вау!
Killed it.
Дякую, я в шоці. <laughs> Було так класно.
Скажи, класно вийшло, правда? І просто.